Сучасній школі і суспільству потрібні творчо мислячі фахівці, які здатні забезпечувати ефективне навчання за новими підходами та інноваційною діяльністю. Нині школа потребує керівника нової формації, лідера, який здатний мислити по-новому, бути менеджером освіти. Саме директор школи має визначати долю освітніх реформ і впливати на педагогічну творчість кожного вчителя. Він обирає напрямок руху розвитку закладу і веде за собою увесь колектив. Аби не схибити у найвідповідальніший момент і не зійти з дистанції, або ж не зупинитися, потрібно увесь час вчитися, запозичувати досвід успішних колег, прагнути бути кращим. Щоб навчитися управляти дослідно-експериментальною роботою у загальноосвітніх навчальних закладах, дізнатися про сучасні реалії перспективи вирішення проблем, до Черкас з усієї України з'їхалися керівники шкіл на всеукраїнську науково-практичну конференцію. Учасники кажуть, що перш ніж впроваджувати будь-яку інновацію, її потрібно перевірити. До експериментів готові не всі навчальні заклади, а ті, що погодилися працювати по-іншому, не завжди доводять справу до її логічного завершення. А все через незнання чи невміння користуватися педагогічною інновацією.
То, мабуть, десь ми не дозріли, одна з причин, десь у нас не, ви, не, не вистачило мужності, мудрості, терпіння, десь ми не зуміли зробити однодумцями наших вчителів, наших заступників, а десь просто, ну, не знаю, опустилися руки чи ще якісь інші причини, можливо, чисто житейські. Тобто педагогічний експеримент – це науково поставлений досвід. Це спостереження за явищем, яке досліджується, і, звичайно, що для цього створюються певні умови. Тому предметом його виступає наша з вами діяльність і ті ситуації, які ми створюємо для того, щоб змінити в позитивному плані об'єкт.
Приміром, з більш ніж п'ятдесяти шкіл-учасниць на четвертому році існування проекту під назвою «Вибір успішної професії» залишилося лише п'ятнадцять закладів. Прикметно, що три з них діють на Черкащині, у їх числі дев'ята гімназія, двадцять восьма та третя спеціалізовані школи міста Черкаси.
Ми є учасниками науково-психологічного проєкту. Це означає, що ми на науковій основі можемо спілкуватися з учнями, розвивати учнів. В цьому проєкті задіяні як вчителі школи, так учні і батьківська громадськість. Цей проєкт дає нам можливість вводити, вводити в школах спеціальні курси. Так, з першого по другий клас ми вводимо такий курс, як партнерство, «Пізнаю себе», Успішний вибір професії. Для учнів дев'ятого класу ми вже готуємо їм такий великий проєкт, як «Людина і праця». Учні початкової школи вивчають такі спецкурси, як партнерство, пізнаю себе, діловий контакт. Учні старшої ланки вивчають такий спецкурс, як «Людина і праця». Особливо для учнів дев'ятого класу це вже допомагає вибрати правильну професію. Учні старших класів вивчають такий спецкурс, як побудова кар'єри. Це дає можливість учню, уже будучи навчання, проводити навчання в школі і вибрати свою майбутню професію. Дуже гарно в цьому напрямку працює шкільний психолог, адже не тільки проведення спеціальних цих курсів, є іще аналіз роботи. Ми проводимо моніторинг навченості учнів. І відповідно за результатами різних моніторингів ми можемо робити висновки і далі робити розвиток дитини. Про розвиток дитини ми потім говоримо на батьківських зборах, які дає можливість далі працювати з батьківською громадськістю.
Нині на Черкащині кожний шостий навчальний заклад працює в різного роду експериментах. сорок з них мають статус всеукраїнського рівня. Їх здійснюють за п'ятнадцятьма напрямками. Під час дослідно-експериментальної роботи педагогічні колективи розробляють нові програми та посібники, які користуються популярністю у колег не лише області, а й держави в цілому.
Завершився експеримент на базі Канівської гімназії імені Івана Франка з проблеми організації навчально-виховного процесу загальноосвітнього навчального закладу на засадах суб'єктно-вчинкового підходу. На всеукраїнському семінарі, який відбувся двадцять восьмого квітня цього року, педагогічний колектив закладу презентував педагогічній громадськості України розроблену і апробовану технологію виховання учнів на вчинковій основі. Ефективну виховну систему школи вчинку, зорієнтовану на особистість дитини як вищу цінність, авторські програми, посібники, методичні рекомендації, які складають цілісну психолого-педагогічну систему формування і розвитку моральних якостей особистості, виховання в учнів загальнолюдських цінностей. Приємно відзначити, що технології організації навчально-виховного процесу на засадах суб'єктно-вчинкового підходу, розроблено педколективом Канівської гімназії імені Івана Франка, схвалено президією Національної академії педагогічних наук України та занесено до Всеукраїнського електронного каталогу інноваційних технологій. Значних результатів в ході дослідно-експериментальної роботи за темою створення інноваційної моделі Та розвитку патріотичних почуттів учнів загальноосвітніх навчальних закладів досягли десять експериментальних навчальних закладів всеукраїнського рівня Звенигородського, Корсунь-Шевченківського та Чигиринського районів.
Прикметно, що чимало розробок нових посібників та підручників черкаських педагогів отримали гриф Міністерства освіти і науки України та рекомендовані до використання у навчальному процесі.
Дуже приємно сьогодні на конференції усвідомлювати, що саме на цю конференцію приїхали небайдужі люди, патріоти України, патріоти освіти, творчі, ініціативні. Дуже приємно, якби це є інтелект і освіти, і нашої нації, і України. І я дуже е, підтримую всі ті думки, які висловила в своїй інформації Олена Миколаївна, про те, що кожен заклад, колектив і, і людина повинна бути в постійному розвитку. І саме ви до таких належите. Е, дуже приємно, що ви працюєте творчо, ініціативно, що ви шукаєте нові форми і методи роботи у своєму колективі, у своїй галузі, у своєму місті, в районі, що ви е, робите моніторинг тій справі, яку ви, якій ви присвятили своє життя, свою роботу, що ви працюєте на результат. Це дуже позитивно, це дуже радує, що у нас є такі люди, і я підтримую ту думку, що такі асоціації керівників закладів освіти мають створюватись по всій Україні.
Своєрідний експеримент в управлінні освітою, що вже два роки триває у Черкасах, представила директор департаменту освіти та гуманітарної політики міськвиконкому Ірина Топчій.
Департамент освіти та гуманітарної політики об'єднує в собі <clears throat> управління освіти, управління культури, відділ культури, фізкультури і спорту, ну і такі допоміжні, як ми називаємо, служби, сектор кадрової роботи, відділ планування бухгалтерського обліку та звітності, сектор юридичної роботи та апарат департаменту. Тобто в департаменті в нашому об'єднані всі гуманітарні сфери, і це має свої переваги, дає нам можливість всі зусилля гуманітарної сфери спрямовувати на реалізацію поставлених перед нами завдань. Але найбільшою частиною і найбільшим аспектом діяльності департаменту є, безумовно, освіта. І управління освіти нашого департаменту представляє собою таку структуру: відділ навчально-методичної роботи, відділ виховної роботи та соціального захисту, відділ сім'ї та молоді та сектор дошкільної освіти. Це дає нам можливість поєднувати зусилля, проводити моніторингові дослідження, з деякими з їх я вас зараз познайомлю. Ми вивчаємо динаміку народжуваності дітей у місті Черкасах, вона нас не дуже радує, і тому е, ми констатуємо такі, таке зменшення дітей в цілому на перспективу. Е, це дає нам можливість планувати свою діяльність, визначати пріоритети в розвитку. Е, Ми маємо дуже гарну дошкільну освіту, яка відрізняється показниками якісними і входить в одну з найкращих, не, не тільки в нашу, ну, те, що в області ми маємо дуже такі гарні показники, а наша дошкільна освіта відрізняється гарними показниками і на рівні України. Діаграма демонструє вам кількість дітей дошкільного віку, і сьогодні в наших садочках близько десяти тисяч дітей, які відвідують садочки. Це сімдесят сім відсотків від загальної кількості дітей і е, значно кращий показник, ніж на рівні області. А дітей п'ятирічного віку в цьому році ми охопили дев'яносто дев'ять відсотків дошкільною освітою.
Під час конференції відбулося засідання Асоціації керівників шкіл України, на якому було створено громадську організацію «Асоціація керівників шкіл Черкаської області». Очолив її директор Черкаської спеціалізованої школи номер сімнадцять Дмитро Бунякін. У місті Черкаси така організація успішно діє вже кілька років.
Повернутися на Черкащину ще і ще раз.
Керівники шкіл спільно вирішують чимало проблем, беруть участь у всеукраїнських та міжнародних заходах.
Історично значуща для всієї України, на ній народився.
Настав момент, коли керівники навчальних закладів, директори шкіл, заступники директорів шкіл, які як управлінці практики працюють щодо організації навчально-виховного процесу, потребують об'єднання з метою, перш за все, свого професійного зростання, донесення тих проблем, з якими стикається ця категорія педагогічних працівників, до органів управління освіти.
Вперше у Черкасах відбувся конкурс «Кращий дошкільний заклад міста». З-поміж п'ятдесяти трьох дитсадочків у різних номінаціях вибрали дев'ять лідерів, які у дві тисячі одинадцятому році вирізнялися творчими та креативними методами роботи. Оцінювали роботу дошкільних навчальних закладів за організацією навчально-виховного процесу, створення безпечних умов для перебування дітей, стану фізкультурно-оздоровчої роботи, медичного обслуговування, матеріально-технічної бази, організацію роботи з батьками та громадськістю. За рішенням журі, яке працювало більш ніж півроку, переможцем визнано дошкільний навчальний заклад «Ясла садок номер п'ятдесят «Світлофорчик». Номінантами конкурсу стали дитсадочок номер вісімдесят чотири «Вінні-Пух» як осередок зародження національної свідомості, дошкільний навчальний заклад номер вісімдесят дев'ять «Віночок», де активно дбають про здоров'я дітлахів, дитсадочок номер п'ять «Червона гвоздика», де створено екологічно-розвивальне середовище, дошкільний навчальний заклад номер вісімнадцять «Вербиченька» як культурний осередок, дитсадок номер сорок один «Дударик» як середовище творчості дошкільнят. Дошкільний навчальний заклад номер двадцять два «Жайворонок» – це простір інновації, а номер шістдесят п'ять «Котигорошко» отримав свою нагороду за активну роботу з батьками і допомогу сім'ї у вихованні малечі. Дитсадочок номер сімдесят «Настуся» названо домом радості для дітей, а номер тридцять один «Калинка» став кращим у номінації «Пропаганда дошкільної освіти у соціумі».
Наш дошкільний заклад дуже давно спеціалізується на фізкультурно-оздоровчій роботі. Щоденно в нас проходить імунна, логоритмічна гімнастика. Ми проводимо загартовуючі процедури, це обливання ніг після сну, проводиться гімнастика пробудження. Також в нашому дошкільному закладі є басейн, який функціонує круглий рік.
Аби покращувати роботу дошкільних закладів і підвищувати якість надання освітніх послуг, організатори планують зробити це змагання щорічним. А поки що першовідкривачі, переможці та лауреати конкурсу отримують дипломи та цінні подарунки і вже у пошуку нових ідей та задумів. Ми вітаємо кращих!